Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні ми говоримо про те, як працює державна іпотека в Україні, а саме програма «єОселя». Ми дізнаємось про головну її мету, про умови участі та про тих, хто може взяти в ній, в ній участь, і допоможе в цьому питанні нам розібратись юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Хочеться почати з того, яка загалом основна мета, так, програми «єОселя» і які категорії громадян можуть взяти в ній участь?
Ну, давайте по порядку. Метою програми є полегшення доступу громадян до власного житла, оскільки така потреба є гострою і враховуючи вартість нерухомого майна, такі можливості є не у всіх категорій громадян. Для кого це створена ця програма, це відносно тих категорій осіб, які мають право на пільгові кредит, пільгові умови або на загальні. І можемо перейти одразу на те, чим вони відрізняються, які категорії, під яку категорію можуть попадати.
Я думаю, що буде якраз дуже доречно.
Тоді почнемо з пільгових умов. Пільгові умови передбачають ставку в розмірі трьох відсотків. Такі умови можуть отримати такі категорії громадян, які проходять державну службу за такими напрямками. Це можуть бути медичні працівники, педагогічні працівники, а також чинні діючі військовослужбовці. Що, щодо військовослужбовців, які служать за контрактом, вони мають окрему взагалі категорію. Якщо це перший укладений контракт, вони мають право розраховувати на іпотеку під нуль відсотків. Всі інші підпадають під категорію три відсотки. Щодо загальної, яка для інших верств населення, це йдеться мова про відсоткову ставку в розмірі сім відсотків. До таких категорій відносяться внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, учасники бойових дій і будь-які особи, які відповідають певним критеріям. Основне – це відсутність власного житла або наявність житла на окупованих територіях. Тобто, наприклад, якщо є у власності нерухоме майно, там квартира або будинок, яка знаходиться на тимчасово окупованих територіях, вони не будуть враховуватися як власне житло, і, і такі особи можуть бути учасниками такої програми.
Щодо того, які умови для того, щоб отримати майно, які, яким критеріям повинні відповідати на нерухоме майно, також описано в законодавстві. Це відноситься до таких категорій нерухомого майна, які введені в експлуатацію були до десяти років максимум, тобто це, скоріш, да, так, новобудова.
Може бути новобудови, мені здається.
І для категорій внутрішньопереміщених осіб така також розповсюджується така послуга, як використання сертифікату за зруйноване майно. Вони можуть взаємодоповнювати. Це може бути сертифікат використаний або в залежності від вартості майна, або на перший взнос, або на відшкодування повної вартості. Тобто, якщо є документально підтверджені такі факти і виданий певний там сертифікат. Для інших категорій населення, які не підпадають під ці критерії, але які не мають власного житла, вони також можуть стати учасниками такої програми під сім відсотків іпотечного майна строком максимальним до двадцяти років.
Так. А як подати заявку на участь у програмі через застосунок «Дія», так? І чи можна це зробити, якщо там, ну, можливо, в когось немає цього застосунку?
Можна через застосунок «Дія», так, в розділі «єОселя» подається заявка, вона оброблюється там протягом декількох днів, з'являється інформація щодо наступних кроків. І як тільки буде погоджено такі умови, далі вже йде робота або з ріелтором щодо пошуку майна, яка відповідає там певним, певним критеріям, або самостійно, наприклад, пошук власників, які продають таку нерухомість, якщо вона відповідає певним критеріям. Далі подаються заявки на відповідні банківські установи, які погоджують і надають такі послуги з укладення таких договорів. І якщо, наприклад, у осіб немає або відсутній там застосунок «Дія», вони також можуть звернутися письмово з заявою на відповідне там Міністерство юстиції щодо роз'яснення, як, як їм прийняти участь. І через посередників, зазвичай це через банківські установи, оформлюються такі заявки в відділеннях відповідного банку. І далі вже ситуація аналогічна з тим, як це подається через Дію, так і офлайн фізично.
А які документи необхідні для оформлення от, іпотечного, іпотечного кредиту в застосунку «єОселя»?
Перш за все, це необхідно мати діючий паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, Якщо йдеться мова про відповідність певним критеріям, це можуть бути додатково витребувані довідки про відсутність, наприклад, майна, це витяги з реєстру нерухомого майна про те, що там особи не має зареєстровано право власності. І на першому етапі це все, цього достатньо для того, щоб там з'ясувати, чи має право там потенційно така особа на укладання таких правочинів чи ні. Далі вже на другому етапі, коли вже йдеться мова про якусь конкретику, тобто коли вже є певний об'єкт, це квартира або будинок, і тоді перевіряються вже правовстановлюючі документи, які повинні відповідати тим критеріям, які зазначені в такій програмі.
А які поради ви можете дати потенційним учасникам для того, щоб успішне було проходження всіх етапів програми?
Ну, перш за все, це набратися терпіння, <laughs> оскільки в нашій країні, на жаль, такі процедури вони є дуже бюрократизованими, але тим не менш вони є реальними, і якщо перевірити одразу, що ви підпадаєте та маєте право на відповідні умови там пільгові, подати заявки, дочекатися результатів, і щоб не витрачати час, щоб зекономити цей момент, краще звертатися одразу з запитами, наприклад, до ріелторів або самостійно відшукати декілька паралельно варіантів для того, щоб у разі, якщо відмовить банк наданні кредиту на одну оселю, можливо, там буде інша, яка дасть змогу оформити її. Щоб не гаяти час, можна дивитися одразу декілька об'єктів. Це просто така порада з досвіду, оскільки дуже часто стикається така ситуація, що є конкретна квартира або будинок в новобудові, наприклад, і є бажання там взяти її там в довгострокову іпотеку, але вже коли там через півроку доходить до стадії, коли необхідно там узгодити, підписати договір з якихось причин, наприклад, або власники міняють умови, або, наприклад, банк надає відмову в укладенні такого договору. І якщо причина відмови пов'язана безпосередньо з невідповідністю критеріям конкретного об'єкту, то краще заздалегідь підготуватися до перегляду таких паралельно декількох об'єктів.
А в яких випадках може надійти відмова на участь в цій програмі?
Відмова може бути, наприклад, якщо загальна площа не відповідає критеріям, які це вимоги. На одну особу можливо оформити квартиру загальну площу до п'ятдесят два з половиною квадратних метри. Із розрахунку за кожного додаткового члена сім'ї ще плюс двадцять один квадратний метр. Якщо йдеться мова про сім'ю, наприклад, там подружжя дружину та чоловіка, дві, дві особи мають право максимальною площею взяти квартиру в іпотеку під сімдесят три з половиною квадратних метри. Якщо е, така площа хоча б на метр один квадратний е, перевищує е, цю кількість, то банківська установа не зможе погодити такий кредит. Якщо менше, то в принципі вона підпадає під, під такі критерії і може бути погоджена.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Іване, я дякую за те, що ти завітав до нашої студії, і ми, як завжди, розібрали актуальну і таку важливу тему для того, щоб людям стало більш зрозуміло, так? Тому що досить велика кількість зараз з'являється різноманітних програм, але як ними користуватися, як їх проходити, не всі знають. Тому я щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми сьогодні на тему програми «єОселя» та про те, як працює державна іпотека в Україні. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.